Всім привіт! Це передача «Селфі Плюс», передача, в котрій ми бігаємо містом і перевіряємо, як тусить житомирська молодь.
А сьогодні ми подивимось, як проводять час закохані житомиряни.
Так, всіх з Днем Святого Валентина і погнали!
Why you keep me waiting so long? Yeah, waiting round here for way too long.
Передача «Селфі Плюс», декілька запитань, а ви мені відповіді. Як?
Вот сюда давайте.
Ні, ну давайте я у вас запитаю. Як бюджетно відсвяткувати День Святого Валентина?
Вот так.
Скромненько, да? А у вас є кохана?
Нет пока.
А коханий? Ну, мало ли.
Нет.
Пока чи взагалі?
Взагалі.
Cannot be found.
От як ви вважаєте, купідони, вони взагалі справляються зі своєю роботою, чи треба деяких карати? І якщо ви маєте якісь...
Карати.
А у вас є якісь явно виражені приклади, коли вони не справлялися зі своєю роботою?
Ну так, зараз одразу не згадаю ярко виражених, але ні, вважаю, що не справляються.
А особисто по відношенню до вас?
По відношенню до мене, ну так, трошки щось намагаються. Але хотілося, щоб більше старалися.
Тобто ще принца ви свого не зустріли?
Ні, на жаль, ні.
На яку з діснеївських принцес ви схожі?
На кохану.
Ну, є в них там імена певні. Може, ви
Назвіть певні. Ви підготували питання, то назвіть ці певні.
Ну, я не знаю, ну, можливо, ви Білосніжка, Покахонтас чи Спяча красуня.
Ні, Білосніжка, ні.
Хай чоловік скаже, на кого ти схожа.
Зранку на спящу красавицю. Вечором на Рапунцель.
А коли приходять до вас друзі, то на Білосніжку, правильно?
Мабуть.
<laughs> Давайте з вами сфоткаємось.
Coming up to call my love. Old angel midnight, lead the way to the dawn. Tell me why all the things I've done went wrong.
Давайте утопічну ситуацію зараз придумаємо. Ви зустрічаєтесь зі своїм хлопцем. Правильно, у вас є хлопець. Але ви його не любите. Ви з ним тільки із-за грошей. Бо у нього є свій маф на Богунії. Да. І на 14 лютого він подарував вам iPad, а ви хотіли iPhone.
А?
Ваші дії.
Дарованому коню в зуби не заглядають. Навіть щоб не подарили.
Айпед знадобиться в хазяйстві, правильно?
В хазяйстві все згодиться, якщо на халяву.
У тебе є коханий Валентин?
Немає.
А хто тобі буде. А кому ти Валентинки будеш дарувати?
Друзям?
Друзям. А, ну це якось так по-європейськи. Типу, дівчата дівчатам.
<laughs> Ні, у мене є хлопці, друзі.
Ну, ти показала друзям? Ті, що тут, де ці хлопці ваші?
Поки що немає.
Але вони підійдуть.
Можливо.
Угу.
Rolling way down.
Анечка, опиши своє найжахливіше побачення.
Нет ответа. У меня всегда все отлично.
Як краще всього освідчитись у коханні, на вашу думку?
Вслух.
Письмо?
Вслух.
А, вслух? А що саме необхідно сказати? Ну, щоб затронути особисто ваше серце.
Ой, моє серце. Ну, важке таке питання, але я б хотіла, щоб мені просто сказали: я без тебе не можу дихати.
Тобто без вас, як без повітря, так?
Як ваш настрій взагалі? Вас так багато? А чому ми до вас підійшли? У вас багато їжі на столі просто.
Что у нас? Голодаешь или что?
У всіх мало. Ліза, бери! Що треба робити, щоб бюджетно відсвяткувати свято? Не так, як у вас, звісно.
Прям в тупик вот это поставил, вот это, на ровном месте. Давайте я вам лучше картошкой поделюсь с вами, а не?
Відсипати картошки. Тоді наступне запитання. Так. Як треба святкувати День всіх закоханих, щоб дружина не знала?
Подскажите, пожалуйста, я тоже буду знать.
Наливайте. Значить, Маккартус, з Днем всіх закоханих. Це вам, да? Я до вас запитання. Скажіть мені, тільки чесно, чи це нормально, якщо дівчина робить перший крок і робить пропозицію руки та серця хлопцеві?
Ну, дивлячись, яка ситуація. Я вважаю, що
Ну, він морозиться дуже довго, а вона вирішила: ай, візьму бика за рога.
Ну, жінки повинні бути як лисички.
Тому хлопцеві?
Натякнути.
Може, може.
Ось у казках часто говорять, і жили воно довго і щасливо. Скажи, будь ласка, як виглядає цей щасливий кінець?
Офигенно.
Все? А ти його бачив?
Это форма состояния.
Я втратила співрозмовника.
На высоту поднимаешься, поднимаешься, поднимаешься. Умер.
Це ж нещастя.
Ну, это образно.
А щось більш щасливіше, ні?
Весело было. Знаете, как ирландские похороны чем отличаются от свадьбы, знаете?
Що він говорить взагалі?
Танцуют на одного человека меньше.
Це в ефір піде?
Нет, я сомневаюсь. Что за вопросы такие?
Прив'язуючись до Дня всіх закоханих,
Не надо привязываться к этому дню.
тебе нема половинки?
У меня нема Дня Святого Валентина. Давай на русском буду говорить.
Давай на русском с тобой. Ты не веришь в любовь с первого взгляда?
Я не верю в этот маркетинговый праздник просто. Или маркетинговый.
А во что ты веришь?
Я верю в светлое чувство силы природы, например. Верю в птичек и рыбок.
Скажи, будь ласка, де краще всього з дівчиною зробити це вперше?
А, ага, речь о поцелунке, так легче, да.
Поцілунок.
<clears throat> Ну, целоваться, наверное, кинотеатр подходит. Для первых поцелуев места определенного нет. Главное — целоваться. Это проявление любви, так что целуйтесь.
А як ти ставишся до нетрадиційної сексуальної орієнтації?
Ну, если кому-то хочется, почему бы, я не знаю. Это сложный вопрос.
А ти особисто знаєш таких людей?
Да, у меня есть пара знакомых, но мы редко общаемся.
Через це?
<laughs> Нет, просто клуб интересов, он распределяется обычно на музыкантов и не музыкантов.
Чи до тебе загравали?
И если музыкант даже какую-то нетрадиционную ориентацию преследует, то почему бы нет? С ним все равно можно поговорить о музыке.
Скажи, будь ласка, що робити, якщо дівчина не відповідає взаємним почуттям?
Тільки такі стосунки мають сенс, коли вони взаємні. Якщо не відповідає хтось взаємністю, то значить ці дві людини не підходять один до одної.
А варто взагалі боротися за увагу цієї людини?
Варто.
А якщо все одно не виходить, то і не намагатися?
Не заставляти. Насильно мил не будешь.
Pretty soon be dead.
Не дивлячись на те, що на дворі непогода, пішов сніжок, це не заважає всім закоханим кохати один одного.
Тому робіть закохане селфі один з одним. З вами була передача «Селфі Плюс» і селфитесь з правильними людьми.
Dead and gone.